Сьогодні музейництво має своє професійне свято, але в Україні Міжнародний день музею почали відзначати ще вихідними. Наукові співробітники вже третій день не гуляють, а навпаки працюють вдесятеро більше. Саме настільки зросла кількість відвідувачів у деяких залах. З туру столичними музеями повернулася Марина Макущенко.
Лекції, танці, ігри, різні перформанси вигадують музейні співробітники, аби лише залучити відвідувачів. Але головною принадою був і залишається безкоштовний доступ до високого мистецтва. Креативність цього року музеї не зрадила, а от щедрість у деяких загубилася. Тому Т С Н зайде лише в ті музеї, які справді відкриті для всіх бажаючих.
А охочих натовпи. Ті, хто відчинив двері, тішаться увазі. Такий аншлаг лише раз на рік.
Ми перестаємо бути десь стінами, на яких висять картини, і починаємо бути е, центром якимось соціальним, так, де можна зустрітися, де можна обговорити, куди можна зводити дівчину на побачення.
Мовчазну музейну атмосферу підірвали квести, дискусійні клуби і майстер-класи з зануренням в різні епохи. Дорослих вчать танцям шістнадцятого століття.
Имитирует лошадок. Тем, что мы на правой ножкой как бы гребем, как, как, как лошадка ног, ногой. И поэтому нам весело.
Діти відчули, як важко бути первісною людиною.
Побачити, а ще й спробувати відтворити які-небудь давні знаряддя.
Французький фокусник Самюель у захваті. Його країна була однією з перших, хто дозволив на свято вільний вхід усюди. Одного цього подарунку достатньо, щоб привабити сотні тисяч гостей.
Ну, во Франции тоже есть иногда бесплатный вход. Здесь может быть чуть-чуть лучше, потому что есть как, такие анимации.
Тут фокуси задурно, в інших музеях просять за неформатні екскурсії доплачувати. Тому гості з Дніпродзержинська свої культурні плани вже відкоригували.
Некоторые платные, мы хотим бесплатно пойти.
Свято ще триває, але не для всіх. Деякі музеї на третій день пішли відпочивати. Дехто підготував тематичні виставки до роковин депортації кримських татар. Де і за що платити, радять уточнювати. Марина Макущенко, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.